Всі ми прекрасно пам'ятаємо, як при царю Януковичу в людей віджимали бізнеса. Оскільки ми зараз живемо по-новому, аналогічно віджимання бізнесу відбувається теж за новими схемами.
У 2007 році я з районною державною адміністрацією уклав договір про оренду земель. Не було ніяких проблем до недавнього часу. Я узнаю із повістки в суд, що відкрита справа. Претензії висуває до мене прокуратура Христинівського району. Ініціатором цих перевірок являється собі житель села Зоряного, такий собі Димиденко П С. Я думаю, ці люди, які мають великі гроші і хочуть ще більше землі. Років пішло.
Розкласти всі крапки над «і» в цій історії, насамперед ми поїдемо і перевіримо самого ініціатора перевірок. Чи зареєстрований Димиденко П С. в селі Зоряне? Чи є такий житель в цьому селі?
Не було. Я живу тут вже 40 років, і ми давали вже прокуратуру, кром відповіді давали, що такого в нас не проживав. Понімаєте, які тут у нас странні люди, тут можуть написати, підписати чужим ім'ям, а думають, а вдруг так прийде.
Виходить так, для того, щоб віджати ваш бізнес, достатньо, щоб зараз звернулася неіснуюча людина у державні органи зі скаргою на ваш бізнес. А що думає прокуратура з цього приводу? Доброго дня. Мене звати Василь, прізвище Крутчак.
Ні, коли та земля, каже, нікому не було, я Сергія Миколаївича знаю, давно, як тривалий час його знаю, спілкувався. Колись дійсно та земля нікому не була потрібна, він каже, заросша вона була, ніхто її не спахав. Я ж кажу, туди вніс і средства, і сили затратив, то я зробив. А тепер мене хочуть її відібрати. Можливо, я не буду казати, ми, як то кажуть, юристи, да, можливо, що за землю завжди воювали, от, завжди хтось когось щось хоче, якийсь лакомий кусок забрати. От. Можливо,
Тобто прокуратура не виключає того моменту, що в людини просто хочуть забрати бізнес. А яка позиція суду в цій справі?
Вона знаходиться в провадженні іншого судді. Як суддя я можу вам сказати одне, я справи не знаю.
Тобто голова суду і не знає, які справи розглядають його судді. У мене виникає запитання, як могли проводити перевірку по скаргам неіснуючої людини? І для цього, щоб дати відповідь, ми поїдемо в Державну інспекцію сільського господарства.
Діяльність Білоброва не перевірялася взагалі. Перевірки як такової не було, оскільки результатами перевірки є складання акту перевірки, складання припису, протокола і винесення рішення з приводу цього, постанови у даному випадку. Таких документів в наявності немає, оскільки перевірка не проводилася.
Думаю, що після цього всього будь-які мої коментарі в цій справі будуть просто, ну, зайвими. Жити по-новому.